В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Ендриксон. Мої вітання. Криворізькі кікбоксери повернулися з Чехії зі щитом. У їхньому доробку декілька медалей, в тому числі найвищого гатунку. Далі докладніше. Столиця Чехії Прага, якщо не підкорилася криворіжцям, так точно запам'ятала криворізьких вихованців професійного бійцівського клубу «Барс». Вони брали участь у чемпіонаті Європи з кікбоксингу К1 і на фоні суперників з інших країн аж ніяк не загубилися.
Каждая весовая категория была наполнена большим количеством участников, что позволило провести достойный турнир, который позволял выполнить ребятам нормативы мастеров спорта и мастеров спорта международного класса.
Наші хлопці змогли вибороти дві медалі. У Віталія Мануйленка почесна бронза.
Полуфинальный бой прошел хорошо, но были некоторые ошибки, из-за которых потерпел поражение. Ну, я буду работать над этими ошибками, исправляться.
А от Урфан Сананзаде привіз до Кривого Рогу не лише золоту медаль, а ще й чемпіонський пояс.
Это пояс разыгрывался в финальных боях, было шоу, делали под профессиональные бои. Вот, это пояс Кубка Европы. Я боксировал с чехом. Вот, и чемпионам выдавались, разыгрывались пояса.
Солідні результати аж ніяк не привід спочивати на лаврах, адже попереду у наших бійців підготовка до європейського форуму, який пройде в Словенії. Криворізькі автогонщики взяли участь у черговому етапі гонок на виживання, цього разу в Запоріжжі. Але гостями аж ніяк не виглядали. Чому? Дізнавайтеся з репортажу з місця подій. Запоріжжя, Кривий Ріг, Ворзель, Маріуполь, Кіровоград. Представники цих міст визначали, хто стане кращим на п'ятому етапі змагань з автокросу гонки на виживання. І хоч цього разу приймаючою стороною було Запоріжжя, найбільш представницька делегація була у нас. Втім, не кількістю єдиною.
И турнирная таблица подсказывает, что все-таки Кривой Рог лидирует, потому что первых три места в сумме, допустим, четырех этапов предыдущих, это Кривой Рог, да. Запорожье рядышком. Но остальные участники, к сожалению, не постоянное посещение гонок, поэтому они как бы по табличке там где-то там далеко.
Страшний сон звичайних водіїв, ось таке місиво додавало гонці вогню, інколи навіть у буквальному сенсі.
Вот одна, вон вторая, там три.
За численними заносами, зіткненнями та обгонами уважно стежили і глядачі. Декому з них любов до швидкості прищеплюють ще з пелюшок.
Запорожье отстает немного, но я думаю, что оно достигнет своей цели, победит.
Майже два десятки водіїв взяли участь у трьох заїздах. Господарі виявилися не дуже гостинними і чільну сходинку етапу залишили за запорізьким спортсменом Сергієм Бредуном.
Я ребят своих благодарю отдельно. Без них я не справился бы. Поэтому большой им привет. Ну и хочу передать привет всем болельщикам Запорожья.
Приходите на такие праздники, участвуйте.
Слідом за переможцем розташувався криворізький гонщик Андрій Гальченко. Третій також наш земляк Володимир Нерода.
Трасса достаточно сложная, вы видите, машины не выдерживают, но я могу сказать огромное спасибо все-таки о том, что организовали в Запорожье по истечении 3 лет наконец-то гонку, провели ее достойно, вы видите, сколько было людей, люди получили удовольствие, потому что были контакты, конечно, не было переворотов, немножко жаль, но в принципе я считаю, что гонка прошла достаточно успешно.
Заключний етап всеукраїнських змагань з автокросу відбудеться 29 жовтня в Кривому Розі. Всупереч логіці, гарних доріг гонщикам бажати не будемо. Як то кажуть, чим гірше, тим краще. Такі вони – гонки на виживання. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Енриксон. Бажаю вам не буксувати на старті і завжди бути першими на фініші. І традиційно бережіть себе.